Доброго дня, двадцять дев'яте вересня, двадцять четвертий рік. І у нас проходить збирання осіннього врожаю. Так як в цьому році дуже погоди все пришвидшили, тож зимові яблука у нас достигли і ми збираємо врожай. І знову разом з вами будемо визначати сортність яблуні. Тому що ця яблуня має дуже великий зріст, вона дуже-дуже стара. Вона такий зріст мала двадцять п'ять років назад, коли ми сюди переїхали жити. Ось такі яблука родять кожен рік. Отакий гарний розмір є. Є, звісно, менші, тому що ми її не нормували. Є маленькі, є різні, тому що деревина дуже стара, але сорт цікавий і смачний, дуже запашний, не солодкий, не приторний, не кислий. От так можна так описати і його смак. Ну, можливо, хтось по формі, по кольору визначить сортність. Дуже цікаво, це дуже старий сорт. Я не знаю навіть, чи воно має щеплення, чи це якийсь сіянець, ну щось там похоже, схоже на щеплення, є нарости. Дуже стара деревина, в неї гілля вже пропадає. Ось такі лікули, лікували ми, замащували. Але ми її трошки підлікували. І вона дала гарні прирости, і вже ми її омолоджуємо, можна сказати. Ну, така деревина, ось такі яблучка ще лишилися на ній трошки. Кожен рік вона з врожаєм, дає гарний врожай. Вже, як на зараз, дуже багато осипалося. Це ми зібрали на криші. Те, що обсипалося, піде на перероботку, на переробку. Три ящики і чотири, там у нас п'ятий. Це те, що зірвано з деревини. Але це дуже малий врожай в цьому році, тому що вже й обсипалось багато. Завжди біля десятка ось таких ящиків. Тож, давайте визначимо сорт. Ось, бачите, має такий навіть десь рум'янець, ось таке, начебто сказати, з двох різних деревин. Ось два яблука, можна сказати. Але це одне, десь це, мабуть, на сонці трошки почервоніння має. Ось такий продовгуватий, десь приплюснутий. Це все одна деревина і все воно з однієї деревини. Тож, дякую за увагу. Все буде добре і в нас, і в Україні, якщо будемо вирощувати врожаї, і кожен займатися своєю улюбленою справою.